SPORE – це гра, де ти розвиваєшся від одноклітинної істоти до міжгалактичного завойовника. Але якщо пройти весь цей шлях, але навпаки. І як добре, що не треба вигадувати ніяких смішних прізвиськ. За нас вже все давним-давно придумали. І будемо починати деградувати як мер міста. Потап Сіті славиться тим, що тут всі будівлі – це розважальні центри, а економіка тримається на крінжі. Чи на крінжі? Щодо створення техніки, то хто на нас взагалі має нападати? Тому забираємо всю зброю, а всі доступні ресурси витратимо на декорації. На мою думку, кожен автомобіль має мати спойлер, щоб в будь-який момент можна було з друзями влаштувати пікнічок і розпити відповідні напої. Але ні, я передумав, ну треба все-таки якесь ружо мати. От колеса можна різні поставити, але ні, і без них обійдемось. І це можна поставити, і це сюди, а це так, так, так. І так, все готово, прекрасно, всього-навсього витратили річний бюджет міста. Я просто на рандом всі частини ставив, а авто вийшло ідеально збалансованим. І на першу зустрічну нам ворога без роздумів нападаємо. Бляха, ми його реально вбили, треба якось переграти це. Купити ми нічого не можемо, бо всі гроші були витрачені на прикрашання ратуші. Але перші ж наші зароблені на святкування гроші ми витратили на ось цей автомобіль, який зараз іде вбивати цього лева. Ворожі міста просто на очах з'являються. Це є ідеальний шанс для нас, щоб бездумно знищити все наше і без того задрипане військо. А зараз я реально не поняв, як ми програли, коли в мого і ХП, і здоров'я більше. Не знаю, що вони ісполняють, але я впевнений, що вони від цього точно кайфують. Нє, бляха, проти нас ще тупіші грають. Танк просто стоїть, стріляє, всім похуй абсолютно. І це на хардкорі на секундочку. Бляха, не встиг, одна тичка оставалась. Витративши всі гроші, розбивши всю армію в обороні ретуди ворога, Потап все ще має 100% підтримки народу. І навіть знаходяться приводи для святкування. Але неочікуваний ленд-ліз від п'ятого незалежного демократичного королівства Мадагаскар, тому не бачу сенсу вчитися на помилках. А взагалі нікого не смущає, що він якось
Стугну із члена стріляє.
Загалом контрнаступ проходить непогано, бо ворог вже біля стін нашого Потап Сіті. Та прийдеться довго чекати. Блін, не пройшло і 6 мільярдів світових років, як наше місто було зруйноване і все, що від нього залишилось, ось цей першокласний люкс. Таке баклажаняче тільце взагалі не підходить для того, щоб захищати плем'я від нападів. Саме те, що нам потрібно. Як би це дивно не звучало, але поки що ми є найрозумнішими створіннями на планеті. Все, забираю свої слова назад, деградуємо ми навіть швидше, ніж очікувалось. І все, що потрібно робити, це просто йти по міду і фідити ворожого мідера.
Дикі створіння біжать красти вашу їжу. Поняв? Прийняв? Зараз, секундочку. Можеш забирати. Ох і потужний боєць наш баклажанчик. А, він його реально просто запинав ключиком своїм. Я хочу програти, але навіть це не вдається. Їжі немає, худоби немає, діти не робляться, прораба вбили. І це значить, що Потапове село виконує завдання і розвивається у від'ємному напрямку. І звичайно, деградація має відображатися в зовнішньому вигляді. Одне око замість двох, а рот поставимо кудись сюди. Братан, братан, ти чого? На початках навіть з'їдали когось сракою. Відповідно до нашої мети, ми були настільки ублюдками, що догнати будь-кого було неможливим завданням. Ура, наливай! Гра настільки казуальна, що просто взяти і вмерти – це щось з розряду невиконуваного. Тому я вирішив закружити себе до смерті. І тільки зараз я зрозумів, що, намагаючись деградувати у грі, я деградую в реальному житті. І нарешті мені стало набагато легше, бо весь цей час відчувалась сильна напруга через розумову домінацію наді мною з боку нашого баклажанчика. Оце кліпає, дебіл. Хаваєм зеленушку і через якийсь час вже самі стаємо зеленушкою. Ух ти ж мразі малолетні. І чим більше ми стаємо в об'ємі, тим менше стає там. Ну, в голові. А ви про що подумали? Ай, ай, не надо, вуйко. Лох. Еволюція, хоча й від'ємна, але це процес беззупинний. Спочатку зникають жгутики, що робить нашу швидкість екстремально низькою, потім зникли очі, що робить виживання на морському дні майже неможливим. Фінальним акордом стає зникнення мозку. Ми досягли рівня поціновувача творчості народного пиздбола України Олега Вінника.